Сьогодні розкажу вам основні способи, як знаходити клієнтів на рекламу у ваших телеграм-каналах.
Як ви бачите, наразі в мене є сітка із новинних каналів із сумарною аудиторією десь 140 тисяч людей. І також в мене додався ще один ось тематичний канал. Нещодавно він став моїм, і тепер я буду ділитися з вами досвідом і ще й з тематичних каналів, а не тільки новинних.
Перший спосіб — бути присутнім у різних каналах закупів. Це такі люди, що постійно-постійно виставляють різні замовлення. Куплю рекламу в новинах, куплю рекламу в тематичних каналах, там, в історичних, криптовалютних і так далі. Вам треба просто бути в цих чатах і вмикати повідомлення, щоб не пропускати.
Ось, наприклад, ви бачите на екрані один з дуже відомих закупів. Вони активно закупають рекламу, ви можете непогано заробляти, ставлячи просто навіть їх замовлення. Головне, звісно, мати ці всі контакти, вони є у закритому каналі.
Другий спосіб, який особисто в мене закриває більшу половину рекламних місць, це розміщувати свої оголошення про ваші канали і прайс в каналах, чатах «Куплю, продам рекламу». Я вже більше 100 таких рекламних каналів зібрав у своєму закритому каналі, і цього більш ніж достатньо, щоб набирати рекламодавців.
У мене є спеціальний закритий телеграм-канал, в якому я зібрав вже більше 100 чатів, каналів, закупів, в яких ви можете отримати дуже багато рекламних замовлень. Як купувати, так і продавати рекламу, канали, заливи, різноманітні послуги по телеграму. З 1 грудня ціна вже буде по 890, адже дуже багато контактів додалося. Радий за тих, хто доєднався ще за старими цінами, але ціна буде ще збільшуватися поступово, тому що матеріалів надаю багато, консультую людей з питань по веденню телеграму без різних обмежень, але ціна дуже, як бачите, невисока. Тому, хто хоче долучатися, будь ласка, є посилання в описі. Чим довше ви чекаєте, тим вища потім буде ціна. Доступ пожиттєвий, інформація про адмінів, канали, все це зберігається, все це одразу вам стає доступно, що було за весь час ведення каналу. Головне, звісно, просто мати цей доступ.
Третій спосіб — це розвивати і розростити свої канали до такого рівня, щоб вони просто в пошуку вже знаходилися, і таким чином вас також можуть знаходити рекламодавці. Більш детально про те, як розкрутити ваш телеграм-канал, дивіться ось тут, я вже розповідав основні методи.